Солероссо перекладається з італійської як «сонце червоне». Ще одне творіння голландців захоплює нас своєю красою. Це гібрид томата солероссо, сяючі на сонці червоні помідори виглядають красиво і апетитно, у багатьох країнах вирощуються в промислових масштабах. Чим же так цікавий цей томат? Чи заслуговує він місця на наших улюблених грядках? Історія томата солероссо. Гібрид створений вченими голландської компанії nunhems. Її спеціалізація – це селекція, виробництво, обробка та оптовий продаж насіння для професійного вирощування. Представництва відкриті у всіх країнах, де розвинене овочівництво. Nunhems входить до п'ятірки лідерів серед насінницьких компаній світу. В Україні теж працює підрозділ, запущений російськомовний сайт. Гібрид солероссо пройшов сортовипробування в РФ, був офіційно визнаний селекційним досягненням і в 2005 році внесений до Держреєстру з допуском до вирощування у всіх регіонах. Опис гібрида на сайті Nunhems солероссо значиться як промисловий томат, він росте невисоким детермінантним кущем. Прекрасно обходиться без підв'язки і пасинкування, придатний для збору вручну і комбайнами. Є один недолік: в посушливих і жарких регіонах необхідно зрошення. Інакше плоди виростуть дрібними і спекуться на сонці. Відео, чому солероссо вирощують в промислових масштабах Україна. Гібрид скоростиглий, дозрівання настає через 90-95 днів після появи сходів, плоди яйцеподібні, дрібні, по 50-90, але їх так багато на кущах, що прості городники на своїх особистих ділянках втомлюються збирати урожай вручну. З 1-2 набирається 8 дрібних помідорів, а при гарному догляді 3 і більше з куща. У повній стиглості вони червоні, все одного розміру, дуже красиво виглядають у вазі свіжими і в банках законсервованими. Шкірочка томатів солероссо міцна, не лопається на кущах і в розсолах, м'яко щільна, всередині всього дві насіннєвих камери, наповнені соком. Призначення плодів, приготування томатного соку і пасти, цільноплідне консервування і споживання в свіжому вигляді в період, коли ще не дозріли більш пізні великі і м'ясисті сорти. Про смак цього гібрида оди не співають, він звичайний помідорний, не має ні сахаринки яскравої, ні кислинки. Серед позитивних якостей, які цінуються фермерами, стійкість до грибкових захворювань, товарний вигляд, транспортабельність, чудова лежкість. Цей гібрид дійсно вийшов не тільки досить великим і щільним, але ще і смачним і лежким. Під час нашого візиту до фермера у нього вже четвертий день під відкритим небом стояли в ящиках зібрані томати, чекаючи, поки стиглих плодів набереться достатньо, щоб завантажити машину, але майже всі плоди залишалися твердими і ароматними, а розм'яклих набиралося лише по кілька штук на 14-кілограмовий ящик.
Овощеводство ЦОМ Journal Browse 201109, Article 574, але не обійшлося без ложки дьогтю. І у цього гібрида з часом виявився серйозний недолік. Він нестійкий до вірусних хвороб мозаїці, кучерявості листя, бронзовості, проти яких препарати поки ще не винайшли. До того ж, як і всі гібриди солероссо, що знаходився на піку слави на початку 2000-х, сьогодні виходить з моди, поступаючись місцем новинкам. Солероссо вирощують фермери у відкритому ґрунті, у нас маса на полі йде на початку серпня. Помідор закаточний дуже люблять брати перекупники для москвичів, але останні роки мода на нього йде, збирають його з мочками і тому багато колотих в ящиках і звідти потім багато відходу. Помідор невеликий, грам 50. Смак теж залежить і від погоди, і від типу ґрунту, де він виріс. Андостапенко ХТП. В саді Бацом Юофоріум Арчеве індекс 1643 2. Особливості вирощування. Агротехніка солероссо відрізняється тим, що вона дуже проста і може складатися всього з двох пунктів: посів насіння або посадка розсади в ґрунт, що містить перегній або мінеральні добрива. Поливи в міру підсихання ґрунту, гібрид сійте в березні, початку квітня, голландські насіння сходять добре, розсада солероссо компактна, не вимагає великих ємностей, можна навіть виключити пікіровку, посіявши відразу в стаканчики по одному насіння. Підживлення теж не обов'язкові, адже маленькі рослини споживають дуже мало харчування, але якщо ґрунт взяли неродючий, кущики взагалі не ростуть, то один-два рази з інтервалом в 10-14 днів полийте розчином комплексної суміші для розсади, фертикою, агріколою і т. Відео, посів, розсада і урожай томатів солероссо. У відкритий ґрунт солероссо висаджуйте, коли пройдуть всі заморозки, а під довгий і покривний матеріал на 1-2 тижні раніше. Щільність посадки 4-5 рослин на 1-2, приблизна схема 34-050, смгрядку заправте компостом або комплексним мінеральним добривом, наприклад, нітромофоскою, гумі омі для томатів і ін. Він прекрасно росте як кімнатна рослина на підвіконнях і балконах. При наявності світлодіодного підсвічування ці помідори можна вирощувати вдома цілий рік і сіяти, коли вам заманеться. Відео. Солероссо і балконне диво вирощені в квіткових горщиках будинку дегустація. Отримати урожай з солероссо під силу навіть дитині, оскільки в догляді не можна забувати тільки про одне – поливах, але вже є вражаючі результати впливу на невибагливий томат високої агротехніки.
Це в польових умовах плоди виростають дрібними, а працьовитим городникам на особистих ділянках вдавалося виростити 200-грамові помідори. Щоб повторити і навіть побити цей рекорд, підв'язуйте солероссо до кілочків, видаляйте пасинки нижче першої квіткової кисті, рясно і регулярно поливайте нагрітою на сонці водою. Після поливу та дощу розпушіть і мульчуйте землю, підгодовуйте під корінь і по листю спеціальними добривами для томатів біо, гумус біомайстер, червоний велетень та ін. Під час масового цвітіння оприскати розчином препарату зав'язь або бутон. До речі, цими стимуляторами можна обробляти тричі відразу після висадки розсади, під час цвітіння і після появи зав'язи на перших кистях, коли температура вночі стане опускатися до 13 і нижче, прищипніть всі верхівки, видаліть всі квітучі кисті, кущі на ніч вкривайте агроволокном або плівкою при вирощуванні фростил. Тобто без підв'язки плоди і листя будуть лежати на землі у сонячній Україні і на півдні РФ, де переважають піщані ґрунти. Це може і не шкідливо, однак в регіонах з частими дощами томати, що ростуть на суглинках, якщо і не захворіють, то втратять свій гарний вигляд. Від налиплого бруду вони стануть схожими більше на коренеплоди, тому на територіях ризикованого землеробства лінива технологія не зовсім підходить, потрібно або підв'язувати кущі, або застеляти землю сухою соломою. А я б, як мешканка Полісся, такі томати посадила в відра і виставила б уздовж будинку на вимощенні. Нехай собі звисають через край, внизу все одно асфальт і ніякого бруду. Відгуки городників. Порадував солероссо, був весь усипаний помідорами, там, де заливали, розмір до 150 доходив, урожайність 3 в середньому, але так як 3,0 або більше покрутило вірусом жовтого скручування, то не добрала я по ньому сильно. Єдиний мінус – дрібний помідор і збір його просто мука. Мар'яна Хтс. Фермер Рюфорюм откриті Врюн 33516. Солероссо відразу зазначу, у нього є кілька недоліків. По-перше, схильний до вірусної інфекції і сильно, по-друге, дуже ненажерливий, при нестачі вологи дрібніє, але він дуже урожайний, кущ просто обліплений плодами, куди руку не засунь, скрізь натикаєшся на помідори. І ще він менш інших схильний до вершинки, смачний. Вірторхт, Бренфорюм Цом Ю Арчеве індекс 2239. Солероссо це просто х. Вибачте за вираз, з кожним роком все гірше і гірше, стійкості до спеки немає, дуже багато томатів в цьому році попеклося, на деяких опадав колір і відсихала плодоніжка у томата, цього року висаджувати його не буду. Замість нього буду садити або лампо, або асвон на мотхт.
Ренфоріум Цомйо Арчеве індекс ТДА 239. Вирощують ці томати не перший рік для консервації, але у мене дозрівають на ділянці першими. Тому йдуть і на перші салатики. Дуже хороший розмір для баночок, навіть літрових. Врожайні кущі діти не хворіють, сажу по два кореня в одну лунку всередині, не порожнисті. Шкірка не тріскається при консервуванні, смачні в томатному соку. Насіння у мене з рідної, голландської упаковки. Смак звичайний, томатний, у нашій спеці не кислі, Інга Дюднік. В садіба Цомйофоріум Арчеве індекс 1643 2 Солероссо дуже урожайний і невибагливий гібрид з Голландії. Він настільки універсальний, що прекрасно росте в будь-якому кліматі, на грядках початківців-городників і на професійних полях. Томат радує урожаєм навіть при посадці будинку в квітковий горщик.